У Рівному відбувся урочистий з'їзд громадського руху «Український вибір». Захід зібрав понад півтори сотні громадських активістів з усієї Рівненщини. Зібралися разом, аби відзначити перемогу над режимом. Відзначили непідписання угоди про асоціацію з ЄС. Мовляв, вибір державного курсу повинен бути за народом, а не кількома владоможцями зі столиці. Кілька минулих місяців активісти українського вибору по всій країні і на Рівненщині, зокрема, проводили збір підписів під звернення до президента України з вимогою провести в державі відповідний референдум, аби суспільство самотужки зробило доленосний для України вибір. Те, що влада дослухалась до волі народу і почула його думку, заслуга людей з активною громадською позицією. Громадянська активність виказує той факт, що суспільство готове брати владу у свої руки.
Я хочу подякувати всім нашим активістам громадського руху «Український вибір», всім небайдужих до суспільного розвитку громадян, які все ж таки примусили владу зрозуміти, що вибір подальшого розвитку держави не може відбуватися у владних кабінетах. Ми повинні спитати думку народу.
Інструментом такого народовладдя може і має стати закон, пропонований громадським рухом «Український вибір», а саме про місцеві та загальнодержавний референдум.